Всім привіт! З вами я, Настя. І сьогодні в мене є для вас один великий сюрприз. Я тримаю в руках Франкенштейн, вона монстрашка. І значить, сьогодні щось буде зв'язане, якась моя покупочка із Monster High. Це лише один шкільний предмет, який я буду кожен день його з собою брати, тому що він самий важливий в школі. Ну, кроме книжок і також зошитів. Я думаю, що ви вже догадалися, що це. Так, це портфель Monster High. Він до мене тільки-тільки що приїхав. Він був в ось такому пакеті, великому такому пакеті. І то він відкривається, ось тут закривається, і на такій штуці. Що, хорош такий. Його, якщо їдеш, можна так тримати, щоб не запачкати. Ти його береш і кудись їдеш, щоб не запачкати, поклала його в пакет просто. Буду з ним їздити. Далі, значить, до нього йшлася ось інструкція. Інструкція не постраждала, бо я вмію відкривати там одні штучки. Ось. Тут все розповідається, який він комфортний, що він дуже удобний. І до того, що не можна стирати. І не можна гладити. Далі, ось о, перший номер вибор года 2013, ось медалька така йому призначена. І ось щось таке було. Ну, я оці, да, ці штуки можу відкрити. Раз, ось відкрила, достала і все. А чого я їх завжди взагалі розрізаю? Що я відкрила за те, що там був герб школи Monster High. І я не хотіла його знімати, зато мені прийшлося так зробити. Ось цей герб школи Monster High. Все, він сам. Школа Monster High. Ну, там далі теж написано Monster High, чек і так далі. Він дуже великий, удобний, хороший, красивий. Такий, як я хотіла. Я його шукала, думала, може, в Умані знайдемо. В Умані я не знайшла. Я вже зафіксувала, так я захочу. Ось тут ззаді. Щось там. Все, він дуже удобний, я покажу. Дуже тут хорошо, дуже удобно. Буду його дуже носити. Значить, з цього боку є ось герб школи Monster High, це з буквами. З іншого боку вже нічого. Далі йде далі. І великий карман. Ось великий карман. Покажу.
Так. Він тут нема нічого, ніяких маленьких карманчиків в цьому великому що, відділі. І до того він сиреневий, ну вам він синій, я не знаю, передає він сиреневий, він і тут є надпись, ось. Зараз покажу. Воно Monster High, бачите? Надписи Monster High. Дальше. Все тут навіть є Monster High, сам така. І отут є штучка. Дуже красивий. Не думайте, що це за те, що він тільки Monster High. Ну, я взагалі дуже хочу такий собі портфель. І він і не яркий, і не чорний. Далі, з цього боку тут є трохи черепків і надпись Monster High, так само, як з цього боку. Далі, тут йде ось другий ось карман, в нього вже сиренева змійка, ну вам опять синя, кажеться воно. І отут просто такі йдуть шви, того що воно тут два кусочка матеріалу з сиреневими нитками. Я не розумію, чого воно здається сиреневе. Значить, тут є герб школа Monster High, надпись і там різні там фігурки там якась. І відкривається другий карман. Ну і все. Він теж такий самий, сиреневий з надписами. Так, замки прочні, хороші замки. І самий последний карман, менший вже. До того ж тут я шукала, щоб головне, щоб були мої любимі мій персонаж, це Франкенштейн і Дракулаура. На жаль, тут нема Клодін Вульф, ще мої любимої персонажки. Ну, вже її хоч щось. Головне, щоб Франкенштейн була для мене саме-саме головне. Ось все. Франкенштейн, Лагуна Блю, Дракулаура і Гулія. Воно в чорно-білих кольорах, квіточка і обруч Гулії розові. Ну такий. Всім пока.